Додали барвничок коричневий, ось такий, в саму шпаклівку МГФ акрил-шпатель для того, щоб створити двокольорову декоративну штукатурку. Спочатку ми кварц-ґрунтівку затонували барвничком, зробили її такою темно-коричневою, а зараз ми затонуємо саму шпаклівочку. Я хочу, щоб вона була в цьому тоні, але ж просто світліше. Можна взагалі і білою нанести в білому кольорі, і буде просто отлично. Тому це на ваш вибір і смак. Можна там світло-бежеву зробити, можна було б такого кольору зробити. Можна, до речі, взяти і зробити трьохкольорову. Тобто у нас зараз отак от її залишить і накладати на кельму. І таким образом буде ще і білий кольор у нас, і світло-коричневий на темній підложці. І вскрити це все лаком, і буде просто супер-пупер. І ще додати в лак, наприклад, антично, отаку от буде у нас, як вона називається, антична бронза, в лак додати. І по верхушкам пройдемось, ось отакі ми створимо верхушечки, і у нас ось така буде штука. Тому, кому потрібні такі матеріали для створення декоративної штукатурки своїми руками, звертайтесь в УКРГОСТ.